І так, це мудра для того, щоб привернути стабільний доход. Руки потрібно поставити отак, ребра долоні однієї до іншої привернути, великий вказівний та середній пальці зробити отак, а інші руки, а інші і пальці оставити отак, як я показую. Це мудра для стабільного доходу. Її потрібно практикувати на протязі тижня, зранку і ввечері 5, 3, 2 хвилини, потім тиждень перерва, а потім знову повертаєтесь до цієї мудри. Також, що можна ще додати, це те, що після практики деякого часу цієї мудри можна вже переходити до інших мудр. Вона є, якби так би мовити, трампліном для того, щоб покращити своє фінансове положення. Дякую за увагу!